Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Сьогодні Свята Православна Церква вшановує чесний животворящий хрест Господній, на якому розп'ято було Господа нашого Ісуса Христа. Нам треба з вами зрозуміти, наскільки це можливо вмістити таке розуміння, що на хресті Господь замінив нас собою. От кожен з нас зробив такий гріх, через який він повинен був бути розп'ятий на хресті, приречений до смерті, тобто смертний гріх. По закону іудейському його повинні були закидати камнями або розп'яти на хресті, тобто зректи на смерть. Але ось що відбувається. Согрішив Сережа, согрішив Володя, согрішив я. І за цей гріх я повинен бути страчений. Тобто я не маю права жити. Страчений блискавкою. Блискавка повинна мене вдарити. Тому що я вбив чиїсь почуття. Я подав людині надію, і цю надію не втілив. Людина розочарувалася на грані смерті це життя. Я викликав сльози матері, що вона довго не могла заснути і навіть шкодувала, що, можливо, я на світ прийшов. Ну, можуть бути такі гріхи. Ми ж можемо їх з вами перечислити, ці гріхи, що колись ми, можливо, словом образили людину, поведінкою, так, що цій людині не хотілося жити. Або ми скоротили комусь життя в прямому або в переносному значенні. Може таке бути? Може. На протязі всього життя. Значить, є у нас такий гріх, за який ми повинні з вами бути покарані на смерть. Тобто смертні гріхи є, смерть, порушення 10 заповідей, кожне порушення, якщо в ньому не розкаятися, якщо немає між тобою і цим гріхом Ісуса Христа, то значить ти повинен бути покараний на смерть. Ти життя недостойний. І ось Христос говорить Богу Отцю: так, Володя, Сергій, Роман, вони достойні смерті. Вони достойні, щоб їх предали самій важкій смерті і катуванню. Але я хочу за них постраждати. Вони в мене вірять, вони мій знак страждання на собі носять. Я за них розіп'явся, я за них вмер, я за їх гріх відповів. Тобто, ще раз повторюю, Христос заміняє нас на хресті. Кожен раз, коли ми з вами грішимо смертним гріхом, ти вчинила перелюб, ти зрадила своєму чоловікові, ти дивився, маючи власну дружину, на іншу дружину з похіттю, з побажанням, ти вже согрішив в думках з нею, ти вже зрадник. Але ти прийшов до Ісуса Христа і сказав: Господи, я каюсь, заміни, відведи від мене покарання, нехай Твоє розп'яття, те, що Ти постраждав, ти постраждав поза часом, ти постраждав сьогодні, тобто поза часом, не колись постраждав, тому що Христос постраждав у вічності. Заміни, заміни мій вирок собою, своїм розп'яттям. І Христос розпинається замість тебе, Георгій. І скільки не раз вже розіп'явся за тебе, Георгій? Скільки раз? І коли ти прийдеш на сповідь і знову посповідаєш якийсь смертний гріх, він знов розіпнеться за тебе. А чому? А тому, що ти на собі носиш хрест. І ти просиш: Господи, умри за мене, як ти вмер вже за мене. От, як не любити хрест Господній, як не любити Ісуса Христа, як не цінувати, не шанувати Його подвиг, якщо за кожен гріх, який ти вчинив, з неба блискавка повинна впасти, як на того народного депутата Верховної Ради. Знаєте, був такий народний депутат Верховної Ради, я не буду називати його прізвище, ви, певно, знаєте, який гнав церкву Божу. І він ходив біля озера, ходив і роздавав останні якісь такі розпорядження, що треба зупинити там те, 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 те. І тут блискавка вдарила в нього. Ну, це історичне, це не те, що історичний факт, про це газети всі писали київські, що депутата Верховної Ради вбила блискавка, коли він давав розпорядження закрити церкву.
Так ось кожного з нас повинна блискавка вдарити після нерозкаяного гріха. Але ми з вами маємо Ісуса Христа, який заміняє нас на хресті. І в тому разі, якщо ти дійсно шануєш хрест і кажеш: Господи Ісусе Христе, візьми мій гріх тяжкий на себе, Він бере. І ти оказуєшся без гріха. Ти сповідаєшся, і той гріх, який ти вчинив, він не просто тобі простився. Його в тебе просто немає. Те, що було, стало небувшим. Христос взяв на себе твій гріх і вмер за нього. От що відбувається, коли ми шануємо хрест Господній. Я позавчора розмовляв з одним воїном, якому куля попала в хрест і застрягла там. Невеличкий дерев'яний хрест, мені його показав. Куля пробиває бронежилет. Ця куля була снайперської гвинтівки, вона пробиває бронежилет снайперської гвинтівки. ДШК. Стріляли 100 метрів. Вона повинна була пробити. А в хресті вона застрягла і спасла йому життя. Воїн Едуард, у мене є фотографія. Я от буду про це писати, ціле оповідання напишу. Воїн Едуард, я з ним фотографувався, він був з хрестом. Куля попала в хрест, врятувала. Ось животворящий хрест, який рятує на фронті наших бійців, які шанують хрест. Інший випадок. Воїн Андрій. Я йому подарував хрест. І він повернувся на передову з хрестом. І завжди такий великий хрест Єрусалимський носив з собою. Повинна була бути ротація. Їх в бліндажу було 8 чоловік. Командир роти і він. І тут командир роти каже: Андрій, ти ж у нас віруючий, ти з хрестом. Вилізи, будь ласка, з бліндажу і пройдися 100 метрів. Якщо ти залишишся живий, ми також підемо. Андрій так подивився на нього, що командир посилає його на явну смерть. Взяв хреста, якого йому дав, вийшов з бліндажу і пішов. Пройшов 20 метрів. 20 метрів чоловік пройшов. От мама його тут в храмі, інокиня Ольга. І снаряд попадає в бліндаж, всі гинуть, він іде далі. Іде далі, іде з хрестом, і тут над ним спускається дрон.
І дрон його вже бачить і повинен кинути на нього бомбу. А Андрій стоїть з хрестом. Підійшов до дерева, а там посадка така, і каже, що всі дерева зрубані кулеметом і снарядом. Залишилися тільки такі пеньки. Він цей пеньок обхопив і тримає хрест догори, до цього дрона. Дрон відлітає і десь за кілометр скидає ту вибухівку. Андрій залишається живий. Чесний животворящий хрест. І повертається на свої позиції, потім ротація, він повертається сюди, і ми з ним також тут фотографуємося, він мені розказує цю всю історію. Інокиня Ольга, можете підійти до неї, вона вам це все також розкаже. Ось от як в наш час, хто шанує чесний животворящий хрест Господній, хто шанує не просто якось розумово, а дійсно відчуває до нього тепло, відчуває радість з ним. Лягає спати, і коли тривога, обіймає хрест, тримає хрест в руках. Скільки я знаю таких випадків, що людина, яка тримала хрест в руках, вона спаслася. Або скільки знаю випадків, коли дитина йшла з дому, мати перехрестила її, і вона повернулася, а інші діти не верталися. Отож, сьогодні день вшанування чесного животворящого хреста не тільки на нашій Україні, яка потребує хресного захисту, але й в всьому світі. Вітаю вас, улюблені во Христі, з воздвиженням чесного животворящого хреста, на якому розп'явся Ісус Христос за наші гріхи і переміг диявола. Амінь.